День Святого Миколая – день, коли варто згадати про те, що дива трапляються всюди і постійно, а особливо для наших дітлахів. Маленькі діти з нетерпінням чекають цього свята. Вони вірять у перемогу, вірять у мирне майбутнє без тривог і без горя. Вітаю вас, дорогі маленькі жителі громади, зі святом! Зростайте здоровими, добрими і щасливими. Батькам на радість, а Україні на славу. Зичу всім, щоб не лише в це свято ваші сердечка були огорнуті любов'ю, а ваші душі зігрівали добрі надії. Нехай близькі будуть поруч, сім'ї всі будуть здорові, а у вашому житті не тільки сьогодні, а кожен день трапляються дива. Війна змінила наші мрії. Сьогодні ми просимо в чудотворця захисту для наших мужніх військових, мирного неба над Україною та щоб ми могли в будь-який момент обійняти наших рідних. Прошу Святого Миколая дати сил нашим воїнам, перемогти те зло, яке прийшло в наші домівки. Вірте у дива, і вони обов'язково здійсняться. Зі святом вас, Днем Святого Миколая!